Україна готується до потепління. Вже у п'ятницю 20 грудня українці відчують справжній подих весни. Синоптикиня Наталка Діденко обіцяє теплу погоду із максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 8 градусів, а на півдні навіть до плюс 12. Це справжній весняний привіт у середині зими. Більшу частину доби збережеться суха погода, а дощі очікуються лише ввечері у західних регіонах. Вітер нарешті стане лагідним і помірним, північно-західним на заході та південним на сході і півдні. У столиці день обіцяє бути комфортним, без опадів із температурою плюс 1, плюс 3 градуси вночі і плюс 5, плюс 7 у день. Особливу атмосферу створює перехідний день. 21 грудня настає зимове сонцестояння, коли ніч найдовша, а день найкоротший. Це символічний момент, з якого можна починати мріяти про весну. Тим часом вже кілька днів поспіль над землею вирують магнітні бурі червоного рівня, спричинені інтенсивними спалахами на сонці. Починаючи із 14 грудня, показники К-індексу сягають п'ятірки. А науковці прогнозують, що 19-20 грудня активність залишатиметься високою. Для метеозалежних людей ці дні можуть стати справжнім випробуванням. Магнітні бурі здатні впливати на біоелектричні процеси в організмі, провокуючи порушення сну, зниження концентрації, дратівливість і навіть тривожність. Багато хто скаржиться на головний біль, слабкість чи загальне погіршення самопочуття. Будьте уважними до свого здоров'я і не ігноруйте сигнали організму. Магнітні бурі, хоч і не завжди помітні, але можуть впливати на всіх. Збережіть баланс, і ці дні минуть без зайвих ускладнень. Інші новини вже за мить.
Біля берегів Керчі хвилі розрубали напополам російський танкер «Волгонефть-212». У цей момент на його борту перебувало 13 людей. Судно перевозило понад 4 тонни мазуту, повідомили російські ЗМІ.
Вот это уже нос, и вот уже корма, все оторвало, поплыла. Экипаж жалко, там паника. Ну тьфу-тьфу-тьфу. Не тонет корма, не переворачивается, не кренится.
Згодом трощі зазнав ще один корабель. На ньому щонайменше 14 членів екіпажу.
Второе судно пошло. Тоже «Волгонефть».
Це теж танкер, який перевозив нафтопродукти. Його маркують як «Волгонефть-239».
Ну чё, я снова на связи. Вот еще одна, вторая уже поломалась, 239-я.
В эфире 212. На корме тоже ноготь лежит, если что, можем свою подать.
Едет жопным ходом. Спасатели уже
Выгрузку, выгрузку можешь свою подать.
пытаются подойти к 212-й. Вот.
Та евакуювати екіпаж з 212-ї рятувальникам було зовсім непросто. Зазначається, що мореплавці знаходилися на розбитих палубах близько 4 годин. Як повідомили деякі пабліки, 13 моряків із танкерів вдалося врятувати. Доля 10 одразу була невідомою. Ще щонайменше четверо перебували у трюмі під час катастрофи та могли загинути. Повідомляється про смерть однієї людини. Членом екіпажі, якої саме Волгонефті був загиблий, не зазначають. Слідчий комітет Росії одразу відкрив дві кримінальні справи за фактом аварії танкерів у Чорному морі. Згодом перекваліфікував одну із них через загибель моряка. Близько 19:30 за московським часом МЧС Росії заявило, що евакуацію екіпажу танкера «Волгонефть-239» призупинено через негоду. Додали, що на судні є все потрібне для першочергового життєзабезпечення. Сили та засоби для надання допомоги перебувають у готовності. РосЗМІ писали, що одна з основних версій катастрофи танкерів у Керченській протоці – це помилка екіпажу у складних погодних умовах. Зацитую. У районі аварії сильний шторм. За попередніми даними, екіпажі одного або двох танкерів у таких умовах могли не впоратися зі стихією та припуститися помилок в управлінні судном. В результаті один танкер отримав критичні пошкодження носової частини, інший також серйозно потрощений. Кінець цитати. А ще серед версій катастрофи буде розглянуто надмірне штормове навантаження на корпуси танкерів. Повідомляється, що обидва танкери будувалися з 1950 по початок 1980-х років. Саме ці два з останніх серій 1980-х і 84-х років спорудження. Спочатку вони проєктувалися як річкові судна з можливістю обмеженого виходу в прибережжі морської зони за спокійних погодних умов. Тож шторм міг надати надлишкове навантаження і, як ми бачили, корпуси буквально не витримали. Зазначу, що спочатку в МНС РФ повідомили, що обидва судна, які тонуть в Керченській протоці, перевозили нафтопродукти. Про можливий розлив палива не повідомляли. Та згодом тримати факт у таємниці не змогли. Ось російське видання із посиланням на джерела в так званому Гросморечфлоті повідомляє, що велику пляму, ймовірно, нафти зафіксували на місці корабельної трощі. Там ніби одразу взялися ліквідовувати розлив. Однак нагадаю, що МНСівці Росії навіть до кінця не змогли евакуювати екіпаж. Не те, що ліквідувати розлитий мазут. Пабліки писали, що сьогодні у Керченській протоці зафіксували семибальний шторм.
Итак, что мы сегодня имеем? Что мы сегодня имеем? Вот там нос.
И вот два судна. Пополам. А погода хорошая.
І це не єдині два російських кораблі, які пішли на дно сьогодні. До танкерів та ракетного крейсера «Москва» у Чорному морі доєднався ще один цей плавучий кран. Морська безодня поглинула його біля берегів Ялти. Сподобалось це відео? Обов'язково натисніть на лайк, а ще напишіть у коментарях, кого, на вашу думку, звинуватить Путін у втраті двох танкерів. Дякую, що дивитесь нас. Зустрінемося з вами на просторах "Фабрики новин".
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.